Вітаю! Ласкаво прошу вас на цей канал, де я вивалю на вас кілограм крінжі, оцінюючи спеціалістів з всім, сподіваюсь, відомої і улюбленої саги вінкс. І я зараз говорю про мультик, а не про серіал, бо серіал смокче бібу і взагалі повне гівно. Але про нього поговоримо якось іншим разом. Отож, будемо оцінювати спеціалістів. Але маю зауважити кілька речей, які суттєво вплинуть на мою вкрай об'єктивну оцінку. Перше, я також говоритиму і про Набу. Хоч він фактично і не був спеціалістом, але все-таки ледь не став чоловіком Аїші, тож, думаю, цілком достойний бути згаданим у цьому рейтингу. І друге, я, звісно, згадуватиму події, які трапилися в усіх сезонах, що наразі існують, а їх, прости господи, вісім, але враховуватиму тільки події перших трьох, тому що далі, я впевнена, дух Джиніус Трафі захопив демон крінжі, і він почав творити таку дичину, що я навіть не знаю, як це описати. Тож, щоб усі спеціалісти не поділили часом останній рядочок рейтингу, я зроблю вигляд, що ні п'ятого, ані шостого з сьомим, ані особливо восьмого сезону просто не існує. А тепер нарешті перейдімо до справи.
Господи, допоможи.
Я думаю, неважко здогадатися, хто з хлопаків вінкс плететься в самому хвості списку і нагороджується мною почесним званням гіперкрінжу. Рівен.
А це пам'ятник крінжі.
Звісно, це він, бо такого величезного червоного навіть не прапора, стягу, ще годі й шукати. Ось тут, до речі, я маю зазначити, що в останніх сезонах сценаристи зробили єдине хороше, що в цих сезонах взагалі є. Муза кинула Рівена, що їй, ймовірно, варто було зробити набагато, набагато раніше. Їхні стосунки протягом буквально усіх сезонів – це такі їбейші емоційні гойдалки, що по них буквально можна писати посібник, як не треба поводити себе з дівчиною. Музу реально шкода. З іншого боку, я взагалі не розумію, як вона це терпіла протягом, типу, років чотирьох, як я зрозуміла, так? Тобто, якщо я права, кожен сезон триває умовний рік в Алфеї, раз вони вчаться три роки, а на початку четвертого сезону вже ніби як випустилися. Правда, потім в сезоні п'ятому чи шостому і в восьмому також вони чомусь знову вчаться. Можливо, в Алфеї існує якась магічна магістратура чи аспірантура. Не суть. Повертаємося до теми з Музою і Рівеном. В них екстра toxic стосунки, і Рівен до того ж весь із себе такий альфа-самець і bad boy. Його не цікавить муза, і кожного разу, коли вона хоче з ним поговорити чи розказати йому щось, він виглядає так, наче робить їй послугу, просто спілкуючись. Плюс він веде себе огидно не тільки з музою, але й з іншими феями, і з спеціалістами. І одна справа, якби він говорив якимись доречними іронічними фразами, тоді в нього був би шанс стати цікавим персонажем. Але ні, з нього просто сипеться сарказм рівня п'ятикласника.
То повертайтесь до навчання і ні про що не турбуйтесь, спеціалісти усе владнають.
Спеціалісти, коли вони прибудуть?
Ми вже тут, без мозка, дівчисько.
Рівен має на увазі, що вам краще повернутися в Алфею, доки ми не зловимо троля.
Обійдемося без ваших коментарів, ваша величносте.
Боже, яке кончене!
І тут я маю сказати, що насправді у стосунків Музи і Рівена був потенціал. В перших сезонах, які до того ж були й найкращими, між ними була правда цікава любовна історія. В тому сенсі, що Муза була по факту єдиною, хто не відразу зійшлася зі своїм спеціалістом. Вони цілий сезон ходили один довкола одного. Прекрасний приклад тропу від ненависті до кохання. І я тут серйозно. Але проблема в тому, що їхні сюжетні арки тупо не працюють. Там, де інші герої стикаються з особистою проблемою, вирішують її і потім виходять на новий рівень стосунків, Рівен і Муза стикаються з проблемою, так-сяк вирішують її, і через пару серій забувають про це, і все починається заново, як в дні бабака. Ну і, звісно, ми не можемо забувати того факту, що Рівен просто гівняна людина, яку марно намагатися виправити, тож не варто було від початку витрачати на нього свій час. Він сексист, про що згадується не в одній серії, і я впевнена, якби він був реальною людиною, був би ще й гомофобом. Загалом максимальна
Маленький гвинтик.
енерджі. Але, на щастя, сам мультик розуміє, що Рівен поводиться як гівно, і йому час від часу про це нагадують.
Твоя присутність говорить тихо порівняно з твоєю відсутністю. Ану віддай! Тихо, хочете розбудити усю школу? Рівен єдиний, кого треба розбудити. Поводься й далі, як недоумок, і втратиш музу назавжди.
О, а ще давайте згадаємо той момент, коли Музу поранили Трікс, і Набу збирався віднести її на корабель, щоб їй, типу, допомогли, і Рівен примчався з червоного фонтану і такий: мені похуй, що моя дівчина лежить тут без тями, головне відійди від неї, бо в мене ревнощі в жопі грають. Огидно. А те, що відбувалося в четвертому сезоні, це взагалі піздець гігантського масштабу.
Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали.
У Музи нарешті з'являється можливість записати свою музику і показати свою творчість людям, досягти популярності, і Рівен знову все псує своїми ревнощами. І насправді той факт, що продюсер, здається, дійсно поклав око на Музу, зовсім нічого не змінює. Муза поводила себе коректно і не було жодної, взагалі жодної причини підозрювати її у зраді чи чомусь подібному. Але Рівен вирішив висказати все своє незадоволення тим, що Муза може подобатися іншим людям Музі, за що й огріб, і він мало того, що звинуватив її в тому, чого вона не робила, так ще й сказав, що вона погано співає.
І ось що мене тут дратує найбільше, так це той факт, що Рівен жодного разу не докладав вдосталь зусиль, щоб нормально вибачитися чи, ну, змінитися, я не знаю. Він просто видавлював з себе якесь уйобічне пробач, і на цьому все й закінчувалось. Насправді, toxic поведінку Рівена можна обговорювати годинами, але перейдемо вже нарешті до наступного спеціаліста. І наступним у рейтингу лохів буде Скай. Думаю, це очікувано, бо Скай буквально найбільше розчарування усього серіалу. Тут вони з Блум насправді ідеальна пара, бо що в Блум, що в Ская насправді зовсім немає характеру.
Їхало таке здиба.
Я в тому сенсі, що якщо спробувати описати їх особистості, то буквально нічого не приходить в голову, окрім добрий, сміливий, добрий, тобто тих характеристик, що притаманні всім протагоністам мультиків. Але якщо у інших героїв є риси, які вирізняють їх поміж інших, наприклад, гівняність у Рівена, чутливість і романтизм у Гелії, безперервний флірт у Брендона, то у Ская нічого такого немає. Я розумію, що з нього робили такого собі average принца в пару до такої ж максимально узагальненої принцеси, щоб з ними могли себе асоціювати діти, які дивитимуться мультик. Але, можливо, така схема працювала в дві тисячі четвертому, та зараз ні.
Ніт.
Це те, що я сказала би ще місяць тому. Але передивившись перші два сезони заново, я дещо змінила свою думку. Скай – це велетенський зелений прапор, правда. І в них з Блум дійсно хороші стосунки. Тобто вони говорять прямо про свою симпатію і обидва роблять кроки назустріч один одному. Це видно по тому, як Блум приходила навідувати Ская в Червоний фонтан, і він прилітав до неї в Алфею. Звісно, були моменти, де він поводив себе на перший погляд не надто приємно. Наприклад, коли вони пробралися до відьомської школи, і Блум дізналася, що є реінкарнацією трьох темних відьом, і Скай відступив від неї. Але, чесно кажучи, я не можу його звинувачувати, бо ті відьми, на секундочку, чинили геноцид цілої планети. І я б теж пересрала, якби дівчина, яка мені подобається, заявила, що є реінкарнацією Пітуна чи Гітлера. Тим не менш, Скай зрештою приходить на допомогу Блум, і реальні проблеми в їхніх стосунках починаються з появою принцеси Діаспори. І навіть там це відбувається з причини, що між Блум і Скаєм не було стосунків як таких. Скай сам потім говорить, що йому шкода за всю цю ситуацію, проте Блум назвала його тільки другом, і він не був впевнений щодо того, що ж взагалі між ними відбувається. Тож я і тут не можу його звинувачувати. І за всі ті роки, коли я не передивлялася Вінкс, я вже встигла забути, наскільки сильно вони підтримують один одного, піклуються один про одного і наскільки в них справді серйозні дорослі стосунки. В тому сенсі, що вони вміють говорити словами через рот і справді це роблять, коли виникає така потреба.
Як тобі таке, Ілоне?
Приколюхи, яких я не можу до кінця збагнути, починаються в другому сезоні, коли в Алфеї з'являється Авалон, і Блум ловить на нього краш. Ну тобто, серйозно, все виглядає так, ніби вона була злегка закохана в нього. І я певною мірою розумію, чому Скай почував себе невпевнено. І там трапляється сцена, коли Блум йде до Авалона після уроків. І це, маю визнати, дійсно може насторожити. І Скай з Брендоном залазять на сосну і слідкують за ними. По-перше, тут в маленьких деталях, таких як ця сцена, показується справді міцна дружба між цими двома. А по-друге, там трапляються бобри.
Ja pierdolę, jakie bydle! Bobę!
І за одне це я готова пробачити Скаєву тупість.
I think we're
Здається, ми їм заважаємо.
Sky, I
Я більше не бачу бобрів.
У мене майже вийшло. Ще б одна спроба, і він би зник.
Можливо.
І навіть коли Блум перетворюється на темну версію себе, Скай не відступає і намагається її врятувати, як і купу разів до того. І це заслуговує на повагу.
You have to wake up.
I don't like this! Chrissy, wake up! Hey, hello?
Звісно, четвертий сезон усе спаскудив, як і усі наступні. Тож згадувати їх я не хочу.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Підбиваючи підсумок, Скай кращий, аніж про нього прийнято думати. Серйозно. Можливо, в нього немає особистості, але він милий і хороший, і я б загалом да. А перш ніж ми рушимо далі, пропоную вам підписатися на цей канал, поставити вподобайку, якщо подобається, а якщо не подобається, написати коментар, що автор гівно. Це все одно мені дуже і дуже допоможе. На третє ж місце зі званням «Я не розумію, чому це всім так подобається», я поміщаю Набу, бо я правда не розумію, чому він всім так сильно подобається. Типу, він норм, він непоганий, добрий і сильний чаклун, але на третьому місці він через те, що сталкерив Аїшу, і через те, що помер, бо помирати в мультиках то є крінж.
О ні, крінж!
Чесно кажучи, мені навіть немає чого особливо сказати про Набу, бо як персонаж і романтичний інтерес Аїші він почав проявлятися здебільшого в четвертому сезоні, який, будемо чесними, вже смокче Бібу. Тобто зазвичай прийнято вважати точкою неповернення саме п'ятий сезон, бо там все прямо дуже очевидно погано. Але всі ці процеси почалися ще в четвертому сезоні, і, я думаю, всі помітили зміну на гірше. І хоч він і вважається, так сказати, канонічним, саме там вперше з'являються оці іграшки, як заміна Піксі, і подібну дичину ми спостерігатимемо і в подальших сезонах. Там також вперше з'являється ураганський повсякденний одяг, і знову ж таки саме в четвертому сезоні у Вінкс починає проникати тренд на fast fashion.
Тобто замість одного якісного перевтілення, як це було в першому, другому і третьому сезонах, нам видають Белівікс і три його варіації з зовсім різними костюмами. І купа сил, які використовуються один раз і більше про них ніхто і ніколи не згадує. Але це вже тема для зовсім іншої розмови. Я ж веду до того, що навіть якщо Набу реально класний хлопець, це не так-то й легко помітити на тлі калічності всього сезону загалом. Тож поміщаю його на третє місце і рухаємося далі. Трійку переможців розподілити на два місця було дуже й дуже непросто. Я тасувала їх і так, і сяк, бо тут лишилися вже найкращі, і щодо одного з них я не можу бути об'єктивною. Але я спробую. Отож, на другому місці Гелія. Це мій дитячий, підлітковий і дорослий краш. Я просто нічого не можу з собою зробити, так він мені подобається, і саме через це було важко не помістити його на перше місце без будь-яких додаткових обмірковувань. Але враховуючи той факт, що я тут ніби намагаюся в об'єктивність, я не можу не враховувати кількох факторів. І перший – це час. У Гелії, як і в Набу, було не так багато часу саме на те, щоб розкритися. Вперше він з'являється в другому сезоні і вже в четвертому. Боже, я хочу особисто вирвати руки тій людині, яка придумала це охуїти яке сучасне і оригінальне рішення з його стрижкою. Ну от навіщо? І головне, нахуя? Але якщо відкинути цю жахливу трансформацію зачіски, Гелія і Флора насправді чи не єдина пара, яка обійшлася без висмоктаних з пальця конфліктів. Це з одного боку добре, бо відтягло неминуче розчарування. З іншого боку, Гелія знову ж таки не отримав жодного розкриття як персонаж. В принципі, всі герої з четвертого сезону застигли в часі і розвитку, і в подальшому будуть тільки деградувати. Але без конфліктів все ж обійтися не вдалося, і нам їх сповна накидають в панамку у шостому і сьомому сезонах. І найбільше в мене палає від одного – сцена ревнощів до принцеси Лінфеї Крістал. Це остання причина для сварки, яку я взагалі могла уявити в цій парі. Типу, там навіть є сцена, де Флора говорить, що вони з Гелією раніше майже й не сварилися взагалі, а все тому, що їхні стосунки побудовані на довірі і в них немає місця ідіотським ревнощам. І зараз я хочу, щоб ви знали. Я в будь-якому випадку не звинувачую Флору у необґрунтованих ревнощах, бо все виглядало так, що я би і сама на її місці занервувала. Бо це не зовсім норм, що на п'ятому чи четвертому році стосунків твій хлопець представляє тебе принцесі твоєї ж країни як просто подругу, а не дівчину. І я все це веду до того, що справжній Гелія, той Гелія, який писав Флорі вірші, рятував її від монстра на перший день знайомства і підтримував скрутну хвилину, так би не зробив.
Він дуже чутлива, романтична натура, і саме тому має відчувати всі оці грані, різницю між подругою і дівчиною, різницю між «будь ласка, ходімо на побачення» і «ну, я був би не проти прогулятися». І в попередніх сезонах, до четвертого, нам неодноразово показували, що Гелія чи не єдиний серед спеціалістів, хто справді вміє нормально поводити себе з дівчатами. Тож конфлікт абсолютно тупий, і розв'язка в нього двояка. З одного боку, це Girls Power, Feminist Icon, що Крістал приходить до Флори, між ними немає якоїсь тупої гризні за хлопця, і вони просто говорять все як є, і конфлікт розрулюється. Чесно, в цей момент кандидатура Крістал на місце любовного інтересу Флори виглядала значно привабливіше за Гелію. А сам Гелія просто ігнорує всю цю ситуацію.
Похуй, я похуїст.
Тобто нам показують, що він ніби хотів поговорити з Флорою, але вона його уникала, і ми якимось чином маємо в це повірити. Чувак, в тебе є телефон, можна їй подзвонити. Можна прилетіти на байку під її вікна, як це робив колись Скай, можна через подруг виманити її на побачення, можна, врешті-решт, в кращих традиціях попередніх сезонів відправити їй листа паперового з віршем, було би тільки бажання. Але Гелія такого бажання, вочевидь, не має, і тому просто говорить їй, що любить її, що насправді не вирішує проблеми, але вже як є. Після цього непорозуміння не закінчується, і нам доводиться спостерігати ще щонайменше два тупих конфлікти. І кожного разу чомусь вибачається саме Флора. Тож четвертий і всі подальші сезони зробили з Гелією непоправне. По факту він постраждав від нескінченних сіквелів в рази сильніше за усіх інших спеціалістів разом узятих, починаючи від зовнішності і закінчуючи характером.
Ти все просрав, Сьогун. Тепер поразку проаналізуй і, щоб не зганьбити душі предків, зроби сеппуку.
Але щоб наостанок у вас залишилися приємні спогади про нього, варто згадати, наскільки крутим бойфрендом він був у другому сезоні. І те, наскільки збалансовані у них з Флорою стосунки, теж дуже круто. Вона перша признається у коханні, він перший цілує її і так далі. Вони закохані, вони юні, вони прекрасні. Ідемо далі. Перше місце. Тут, як ви вже зрозуміли, буде відразу два спеціалісти, бо вони настільки круті, що виявити найкращого з них просто нереально. Почнемо з Брендона. Це максимальний бойфренд матіріал, і я навіть не знаю, чи потрібно пояснювати, чому я вважаю його крутим. Він красивий і він про це знає. Впевнений у собі, пишається своєю дівчиною, любить її, постійно говорить їй компліменти, але коли настає момент, що вона втрачає свою вроду через прокляття, все одно залишається з нею і навіть не дає їй зрозуміти, що щось взагалі не так. І з Стеллою, до речі, те саме. Вона весь перший сезон думала, що зустрічається з принцем, але коли виявилося, що це не так, на любов її до Брендона це жодним чином не вплинуло.
Взагалі, Стелла одна з найяскравіших і найдоросліших в психологічному плані персонажок. Але це знову ж таки тема для окремої розмови. Той ж момент, що Брендон постійно фліртує з дівчатами, для когось це стало би мінусом. Але Брендон буквально найвірніша людина, яку тільки можна уявити. І Стелла також приймає компліменти від хлопців, і обидва з цим прекрасно живуть. Боже, та в них навіть змагання з цього приводу є. А скільки разів вони жертвували своїм життям заради один одного, і підрахувати важко. Варто тільки згадати ту сцену, коли Стелла буквально стрибнула зі стелі, бо з неї зірвався Брендон. Коротше, вони мої зірочки аж до четвертого сезону, і там все очікувано іде по пизді. Стосунки Брендона і Стелли із рівноправного партнерства двох сильних, неординарних і цілісних самих по собі особистостей переростають в щось типу батьківського контролю з боку Брендона. Стеллу роблять радісною ідіоткою, яка постійно творить дичину, а Брендон якось її стримує. І це хуйово, навіть не буду пояснювати чому. Але знову ж таки я не враховую в оцінці все, що трапилося після третього сезону, тож Брендон зайчик, одинадцять із десяти і взагалі одружуйся на мені. А тепер йдемо до абсолютного переможця в плані реалістичності, росту над собою і крутості – Тіммі. Зараз, я знаю, люди нарешті почали цінувати Тіммі і Текну, бо в них максимально healthy relationships, але коли Вінкс реально були популярні в Україні в році дві тисячі десятому, одинадцятому, коли я була в класі третьому-четвертому, Текну не любив буквально ніхто. Ну і Тіммі, відповідно, теж нікому не подобався. І соромно сказати, мені теж не подобалася ця пара, а їхню крутість я зрозуміла тільки з віком. Певно, це тому, що у дитинстві і підлітківстві набагато більше зважаєш на зовнішність, а вони обидва трохи не вписувалися в той канон, що тоді був популярним. До речі, коли я передивлялася перші сезони, згадала, наскільки ж в їх стосунках реально багато драми. І це не щось надумане і висмоктане з пальця, це продумані ситуації, в яких є вибір і є його наслідки, і є подолання цих наслідків. Для Тіммі це був другий сезон, коли він не виступив проти Трікс, коли ті вкрали кодекс з червоного фонтану, і Текна була в ньому дуже розчарована. Для Текни така ситуація настала в третьому сезоні, де їй довелося відмовитися від своїх емоцій і почуттів, в тому числі від кохання до Тіммі, щоб отримати Енчантікс. Ну і для них обох найскладнішим часом був той, коли Текна опинилася в пастці, рятуючи Андрос, але всі, враховуючи й Тіммі, думали, що вона загинула. Із усіх фей і спеціалістів Тіммі був єдиним, хто продовжив шукати її, попри те, що пройшли місяці. Це буквально найромантичніші стосунки серед усіх Вінкс, і найдраматичніші також. Але повертаючись до приємного, вони, здається, також єдина пара, яка справді має спільні захоплення – технології і комп'ютерні ігри.
Їм є про що поговорити, окрім обговорення школи, вінкс, інших спеціалістів і всього такого, і це в їхніх стосунках я і ціную найбільше, як і те, що Тіммі не ідеальний і серйозно змінився протягом сезонів. З трохи боягузливого і невпевненого в своїх силах хлопця він виріс у чоловіка, який тримає все під контролем навіть у найбільш екстрених ситуаціях.
Тепер уже пізно. У.
На цьому і закінчуватиму. Наостанок скажу, що я не згадувала отих всіх мужиків, з якими були навколо любовні історії в Аїші і Музи в останніх сезонах, бо вони такі мутні і нецікаві, що я навіть зовнішність їхню згадати не можу, а характером там, здається, від початку і не пахло. Отож, пишіть в коментарях, якого спеціаліста вважаєте найкращим ви.